Спортивна аеробіка – це складний і емоційний вид спорту, в якому гімнасти виконують під музику комплекс вправ з високою інтенсивністю і складно координованими рухами. Використовуються елементи зі спортивної та художньої гімнастики та акробатики. Велика увага приділяється хореографії та артистизму спортсменів. Як наслідок, цей вид спорту гармонійно розвиває такі фізичні якості, як сила, гнучкість, витривалість, швидкість і координація. В цьогорічному чемпіонаті України зі спортивної аеробіки взяли участь 25 кращих команд з Одеси та Одеської області, Києва, Львова, Чернігова, Черкас, Вознесенська, Южноукраїнська, Канева. Змагання проводились у чотирьох вікових категоріях – діти, кадети, юніори та дорослі. Команди виконували дві композиції – базову та довільну – в одному зі стилів танцювальної аеробіки – модерн, танго, латина, хіп-хоп. Спортивна аеробіка офіційно визнана окремим видом спорту з 1990 року і з того часу активно розвивається як в нашій країні, так і у всьому світі. В Чернігові ж цей вид спорту ще тільки починає свій розвиток. У даному напрямку працює тільки одна студія танцю та аеробіки «Вердикт». Федерація аеробіки Чернігівщини на чемпіонаті представила дві команди – «Аврора», яка в категорії «дорослі» посіла друге місце, та команду «Вердикт». Юніори успішно пройшли у фінал та посіли п'яте місце. Перше місце в категорії «Діти» виборола команда з Черкас. В категоріях «Кадети» і «Юніори» переможцями стали львів'яни, а спортсмени з Києва перемогли у дорослій віковій групі.